Ну що, бджолярі, от і прийшов час і мені вивозити пасіку із села, бо війна не дає можливості тут уже жити, займатися. То вже перших 28 вуликів вивіз. Зараз ще решту гружу на такі ось платформи тракторні. Два етажі вони будуть. Корпуса також на прицеп звичайний тракторний. І треба вивезти в село за 10 кілометрів від кордону, бо до нашого села машини вже не приїдуть ніякі. Бо дрони літають кожен день, б'ють часто. Але нічого, це буде перший досвід такої далекої кочівлі бджіл. Хоч і не на медозбір, але теж. Ну нічого, поїдемо, там будемо прилаштовуватись і працювати далі. У кого було таке вже, можете написати у коментарях, як ви з цим справились, чи все добре вийшло.